Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з основним інтерфейсом самої програми та навчимося в ньому працювати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. При першому відкритті програми вона вас може трохи налякати, адже тут є дуже багато різних кнопок, а також вкладок, з якими не зрозуміло, що можна робити. І от зараз ми давайте поступово з усім цим розберемося. На початку ми бачимо з вами головне вікно, і по факту це таке вікно, в якому ми і будемо редагувати усі наші об'єкти. Тобто тут при запуску такого порожнього проекту завжди створюються три об'єкта. Перший об'єкт – це куб, ось, ось цей куб, ми його бачимо. Другий об'єкт – це світло, і світло воно завжди повинно бути у будь-якій сцені, адже якщо не буде світла, то тоді, коли ви будете створювати зображення або, наприклад, будете створювати там анімацію, фільм чи щось таке, то воно завжди все буде дуже і дуже темним. Тому світло воно повинно тут бути. Наразі ми не бачимо, як саме воно впливає на цей об'єкт, але коли ми будемо створювати вже готову там картинку чи там готовий об'єкт, то світло буде обов'язковим. Ну і третій об'єкт, який тут також завжди є, а це такий об'єкт, який називається як е, камера. І камера, вона дозволяє нам побачити, що ми в кінцевому результаті будемо бачити, коли ми будемо створювати зображення, фільм, або ж просто будемо, наприклад, там експортувати певну там частину нашого проекту. І коли ми ще говоримо про камеру, то ми завжди можемо натиснути на ось таку кнопку і подивитися, що саме бачить камера. Тобто, якщо ви зараз спробуєте експортувати зображення вашого проекту, або, наприклад, просто створити там фільм на основі вашого проекту, наразі це буде просто фільм про такий куб, який не рухається, але все ж таки, якщо ви спробуєте щось таке експортувати, то ви будете експортувати саме те, що бачить ваша камера. Ну і звісно ж таки, усі ці об'єкти, ми їх можемо кудись переміщувати, ми їх можемо крутити, ми можемо змінювати для них розміри, ми можемо робити з ними безліч різних дій. Про все це ми будемо говорити трошечки пізніше. Поки що просто знайте, що ось ця головна, якби, така панелька, вона допомагає нам бачити, які в нас є об'єкти, а також ми можемо взаємодіяти з цими об'єктами, можемо їх рухати та трансформувати. Ну і трохи пізніше в цьому відео ми ще повернемося до цієї вкладки, поговоримо про різні кнопки, але поки що давайте перекинемося на наступну вкладку, яка називається як Collection. Collection – це як ієрархія усіх наших об'єктів. Тобто всі наші об'єкти, ми їх можемо бачити ось тут на головній сцені, але також ми їх можемо бачити ще і в колекції. І тут в колекції ми також помічаємо, що в нас є камера, є куб, а також є світло. Кожен цей об'єкт ми спокійно можемо тут вибирати. Інколи це буває навіть більш зручно вибрати тут об'єкт, аніж шукати його десь ось тут серед дуже багатьох об'єктів. Окрім того, будь-який об'єкт ми можемо приховати, не просто видалити, а саме Приховати, щоб він просто не відображувався. А також ми можемо подивитися, з чого складається кожен наш об'єкт. Насправді об'єкт він може складатися з додаткових об'єктів, з додаткових якихось матеріалів або ж додаткових компонентів. І от, наприклад, якщо казати про куб, то він дійсно складається не просто з самого по собі куба, а він також складається ще і з матеріалу. Тобто завдяки матеріалу ми і бачимо, що цей куб він є сірим. Ми ще з вами поговоримо пізніше в наступних уроках, як можна створювати свої матеріали, але поки що те, що ми тут бачимо, це, це різні наші об'єкти і що входить до кожного такого об'єкту. Також трохи нижче ми можемо побачити панель властивостей. І тут досить багато різних кнопок, по факту це все різні властивості, і тут важливо відмітити те, що ці властивості, вони змінюються в залежності від того, який об'єкт ви обираєте. От, наприклад, вибираю камеру, і тут йдуть ось такі властивості. Далі вибираю куб, і вже властивості трохи змінюються, додаються різні компоненти та можливості. Вибираю світло, і знову ж таки також для світла тут вже будуть інші можливості. Наприклад, ми там зможемо додати колір світла, додати якусь обробку до цього світла і так далі. Тобто це така панель з властивостями, з ними ми ще будемо постійно з вами працювати на протязі усього курсу. Поки що знаєте, що тут просто ми можемо редагувати те, з чого складається сам по собі якийсь певний об'єкт. Також трохи нижче ми тут можемо з вами побачити ще таку панель, яка називається як Timeline. І Timeline ми теж з нею будемо працювати в наступних уроках. За рахунок Timeline ми можемо створювати анімації. Тобто ми можемо вказати, який об'єкт куди буде переміщуватися, це зробити в форматі анімації, і потім на базі анімації ми можемо зробити навіть повноцінну, повноцінний, наприклад, фільм, або ж якусь кат-сцену для якоїсь гри, що досить круто. Ну, поки що нам цей, поки що нам ця панель не потрібна, тому я її просто сховаю. Тепер повернемося до самого редактора та давайте оглянемо, які тут є кнопки. Отже, почнемо ми, напевно, з тих кнопок, які ось тут збоку вони в нас знаходяться. Перша кнопка, вона дозволяє нам щось приблизити або віддалити. Наприклад, ви на неї натискаєте та просто рухаєте мишкою, відповідно, ви наближуєтесь або віддаляєтесь від центру того, в що ви дивитеся. Друга кнопка, вона дозволяє нам переміщуватися, тобто ви її також затискаєте та просто переміщуєте. Далі є кнопка, яка дозволяє подивитися, що бачить камера. Ну і також є кнопка, яка дозволяє нам переключитися між режимами, як ми все бачимо. У нас зазвичай іде такий режим, як Perspective, ось він, тобто коли ми бачимо, якби, що всі наші об'єкти, вони три де, ми бачимо, що за об'єктом може бути інший якийсь об'єкт, а також є ортографічний режим, і ортографічний режим, він використовується зазвичай для, наприклад, два де якихось проєктів, коли нам не потрібна ця глибина, і по факту всі об'єкти, вони наче як знаходяться на одній єдиній глибині. Тобто ми не можемо бачити якби оцю перспективу, ми бачимо просто, як будто це все на одному фоні. Ми з вами будемо здебільшого робити саме три де проекти, тому ми вибираємо Perspective.
Залишаємо той варіант, який був, був за замовченням, та в цьому форматі будемо працювати. Тепер давайте перекинемося на ось ці кнопки, які тут є в нас збоку. Перша кнопка, вона дозволяє нам щось вибирати, тобто це Select Box. Ми з нею вже постійно зараз з вами і працюємо. За рахунок Select Box ми просто можемо постійно щось з вами вибирати, наприклад, світло, куб і так далі. Друга кнопка, вона дозволяє нам встановити, де саме буде курсор. От дивіться, ось тут по центру в нас є ось такий кружок, наче як ціль, і ця ціль — це дійсно наш курсор. Тобто ми його можемо встановити де завгодно. Наприклад, я вибрав вже інструмент і можу встановити цей курсор де завгодно. І це буде як центр нашого проекту, можна це так назвати. Тобто в цьому курсорі за замовченням будуть створюватися об'єкти, які ми пізніше можемо додавати, а також навколо цієї точки буде все якби крутитися. Тому курсор ми можемо встановити наразі будь-де, і просто пізніше, якщо нам потрібно буде в якійсь певній точці щось створити одразу, то ми курсор переміщуємо і в цій точці щось у нас буде створено. Ну, поки що давайте залишимо там, де він є. Далі є такий інструмент, як Move. Він дозволяє нам пересувати об'єкти. Будь-який об'єкт ми можемо з вами вибрати, а далі ми його можемо пересувати. Ну, наприклад, я вибрав куб та можу його по всім трьом координатам кудись пересувати. Ось таким от чином. Далі є інструмент, який називається як Rotate. Це, цей інструмент, він дозволяє нам обертати просто наш об'єкт, також по усім трьом координатам. Ось ми це можемо з вами побачити. Наступний інструмент, він дозволяє трансформувати розміри нашого об'єкту. Тобто ми можемо також по всім трьом координатам трансформувати наш об'єкт ось таким чином. І четвертий інструмент з цих, він дозволяє нам робити все і одразу. Можемо переміщати, можемо обертати, можемо також трансформувати. Все одразу в одному єдиному інструменті. Далі є такий інструмент, як Annotate, і це прості, е, прості нотатки. Тобто тут ви дійсно можете написати буквально все, що завгодно, наприклад, ось такий текст, і цей текст, він в кінцевому результаті не буде відображуватися в рендері, але це просто як такі додаткові нотатки, які ви можете для себе чи там для інших розробників залишати. За допомогою цих нотатків ви потім можете згадувати, що тут щось треба було доробити, чи там тут якийсь момент не зроблений, ну, ну щось в цьому духу. Тобто ви можете просто вказувати, що де потрібно вам зробити. Також цікавий інструмент — це Measure, і Measure — це по факту як лінійка. Тобто тут ви можете вказати, вірніше, навіть не то, що вказати, тут ви можете відміряти певну відстань. Наразі, коли ми будемо створювати прості об'єкти, нам це, звісно ж таки, буде не потрібно, але в майбутньому, коли вам потрібно буде дотримуватися певних розмірів, то лінійка — це дійсно такий важливий інструмент, який дозволяє вам в точності зробити такий об'єкт, який потрібен бути саме по макету, наприклад. Так? Тому такий от інструмент тут є. Ну і ще є один інструмент, він дозволяє нам створювати певні об'єкти. За замовченням тут вибран куб, і, наприклад, я просто вибираю цей інструмент. Далі я в будь-якій точці натискаю, затискаю, вірніше, клавішу миші, І далі я можу вес-, вести цією мишкою. Допоки я веду цією мишкою, в нас створюється певна така, е, площина. Якщо затиснути клавішу Shift, то додатково ця площина вона буде ідеальних розмірів. Ну, наприклад, давайте так ми зараз і зробимо. Тепер я відпустив клавішу миші, і тепер я можу ще створити висоту. Тобто таким чином я і створюю ось подібний куб. Е, що також дуже зручно, це те, що ми можемо за допомогою саме цього інструменту створювати об'єкти на інших об'єктах. Тобто, наприклад, ось в мене тут є об'єкт, і я прямо на ньому створюю ще один об'єкт, і ось таким чином це все буде виглядати. Дуже зручний інструмент саме, щоб створити щось на чомусь. Ну, тобто, побудувати якийсь об'єкт на е, якомусь іншому об'єкті. Тут також варто відмітити, що ви можете затиснути клавішу, поки от натискаєте на цей інструмент, і можете будувати інші форми. Наприклад, cone, можете циліндр будувати, сферу, або ж е, ікосферу, це якби така сфера, яка в нас буде, ну, із таких полігональних, можна сказати, блоків створена, із трикутників, так? Ну і поки що давайте ми це видалимо. До речі, щоб щось видалити, ви можете просто натиснути клавішу X і далі натискаєте на Delete. Тобто таким чином ви видаляєте певний елемент. Також я давайте виберу ось ці два елементи. До речі, щоб вибирати багато елементів, ви можете просто ось так от мишкою вибирати їх. Якщо ж потрібно вибрати декілька елементів, ви також можете е, вибрати певний елемент, потім натиснути, наприклад, на клавішу Shift, і таким чином ви вже вибираєте два елементи. Також, наприклад, натисну на X і видалю ось, ось ці два елемента. Ну і саме в такому форматі ви базово можете редагувати різні ваші об'єкти. Також ми тепер давайте повернемося ще раз до ось цієї панельки та поговоримо про ось ці клавіші. По факту, ось весь цей блок, він називається Gizmos, і він дозволяє нам дуже швидко подивитися на всі наші об'єкти з певного ракурса. Наприклад, я хочу зараз подивитися на всі мої об'єкти просто згори. Як це можна зробити? Я ось тут натискаю на Z, і ми відразу дивимося на всі наші об'єкти згори. Якщо ж я хочу подивитися навпаки збоку, я натискаю на X, і відповідно збоку я дивлюся на всі мої об'єкти. І так далі. Тобто тут ви дуже швидко можете переміщуватися та дивитися на ваші об'єкти з різних боків. Наприклад, зверху, знизу, збоку і так далі. Тобто це просто такий додатковий формат. Окрім того, якщо ви тут затиснете клав... мишкою та будете просто рухати мишку, ви зможете просто переміщуватися по усій вашій сцені та дивитися тоді вже під певним кутом, який там вам буде зручним. І, звісно ж таки, оскільки з цим вікном дуже часто потрібно нам працювати, то працювати саме ось, ось з цими кнопками це не найкращий варіант. Найкращий варіант — це коли ми запам'ятаємо гарячі клавіші та будемо працювати відповідно мишкою, щоб пересуватися тут по самій цій сцені. І от давайте дійсно ми з вами зараз деякі такі гарячі клавіші розглянемо. По-перше, ви спробуйте затиснути колесо прокрутки на вашій мишці, і після того, як ви його затиснете, ви можете просто переміщувати мишкою, і таким чином ви будете рухатися по самій сцені. Тобто ви зможете подивитися на всі ваші об'єкти з будь-якого ракурса. Також ми давайте спробуємо ще раз е, затиснути ось це колесо мишки, і тепер натиснемо ще клавішу Shift, і тепер ми можемо не просто е, обертатися, а ми можемо саме пересуватися ось таким чином вже е, без якихось додаткових обертів. Також, якщо ви будете просто е, прокручувати колесо мишки, то ви відповідно будете е, або ж наближатися до певної точ- точки, або ж навпаки віддалятися від певної точки. Таким чином, за допомогою мишки, без е, ось цих клавіш, ви дуже швидко можете змінювати тут ракурс та дивитися на ті об'єкти, які вам саме будуть потрібними. І тут відразу ще такий момент скажу, що насправді, якщо ви в майбутньому плануєте багато працювати саме з три де-моделюванням, хочете вникнути в цю сферу, то ви не можете просто працювати з якоюсь там, з якимось там трекпадом. Ні, вам потрібна звичайна нормальна мишка, в якій є колесо прокрутки, в якій є оці дві кнопки. В такому випадку ви спокійно зможете дуже швидко тут переміщатися по сцені, вибирати потрібні вам об'єкти, та моделювання воно для вас стане більш простою якоюсь сферою, аніж якщо ви будете працювати без мишки, просто на трекпаді. Тому це такий важливий момент, якщо вже плануєте тут працювати в цій сфері, то обов'язково купіть стандартну мишку. А тепер давайте ще розглянемо ось ці кнопки, які тут також представлені. Для початку я пропоную створити ще якийсь об'єкт, нехай це буде звичайний ось такий куб, за бажанням можете його трохи трансформувати, я поки що його просто ось таким чином створю. І тепер ми вибираємо перший тут інструмент. Також вибираємо інструмент Select Box. Що нам це дає? Це нам дає те, що коли ми можемо ось так просто зробити якусь область, то в нас вибираються усі об'єкти, які потрапляють в цю область. Все дуже просто. Тепер я давайте спробую вибрати ось цей об'єкт, виберу вже другий інструмент. І що мені це дає? Це мені дає те, що я можу тепер ще раз е, створювати ось ці області, і кожен раз в мене не просто новий об'єкт обирається. Ні, а в мене до минулої вибірки додається ще нова вибірка. Тобто я нічого додаткового не, не затискаю, просто е, створюю ось цю область, і відповідно в мене ось уже три об'єкти тут вибрано. Е, якщо ж я б е, використовував перший інструмент, то при вибірці одного з об'єктів інші вони втрачають ну, свою активність. Тобто це другий інструмент. Третій інструмент, він дозволяє нам зробити е, трошки е, навпаки. Тобто, наприклад, давайте я наразі виберу усі мої е, взагалі тут об'єкти, і за рахунок третього інструменту ми навпаки можемо щось видалити із нашої вибірки. Тобто я, наприклад, якийсь об'єкт, мені він не потрібен, я просто його виділяю і він видаляється з моєї вибірки.
Наступний інструмент, він робить різницю, ну так він і називається, різниця. Тобто, наприклад, давайте я виберу ось ці два об'єкта. Ті об'єкти, які до цього були вибрані, вони перестають бути вибраними, а нові об'єкти, вони навпаки обираються. Тобто це така от різниця. А останній інструмент, він працює таким чином, що якщо ви вибрали декілька елементів, от, наприклад, Shift наразі затисну, виберу декілька елементів, та якщо ці елементи вони потрапляють під нову вибірку, вони там і залишаються. Але якщо вони не будуть потрапляти під нову вибірку, вони звідти видаляються. При цьому важливо відмітити, що нові елементи до цієї вже вибірки не додаються. Тобто, якщо взяти перший інструмент, то там ми, ну, наприклад, ось це я не вибрав, але у мене додалися повністю усі нові об'єкти. А тут, якби я тільки вибрав ось цей один єдиний елемент і плюс ось цей неактивний, то неактивний не додається, а ось цей досі тут залишається. Ці, відповідно, видаляються з вибірки, бо ми їх просто наразі не вибрали. Отже, ось такі тут ще інструменти для швидкого вибору певних вам потрібних об'єктів. Ну і тепер ми давайте ще поговоримо про панельку, яка тут знаходиться трошечки вище. І в цій панельці ми можемо, по-перше, перейти на різні режими. І відносно режимів ми з вами про це поговоримо трохи пізніше. Тобто тут є стандартний режим, є режим редактування, є інші режими. Про це ми пізніше з вами поговоримо. Також тут є кнопка View, вона дозволяє нам змінити вид того, як ми все це тут бачимо. Є е, кнопка Select, вона дозволяє нам якось працювати з вибіркою елементів, ну, наприклад, all, і ми вибираємо повністю усі елементи, або ж там none, і ми всі елементи навпаки не вибираємо. Є кнопка Add, яка дозволяє нам створювати різні об'єкти. Про створення об'єктів ми ще поговоримо в наступному уроці. Тут ми можемо створювати як примітивні об'єкти, так і різні текстові написи, різні там просто поверхні і так далі. Ну, поки що це ми не будемо, не будемо робити. І плюс є Object. Тут в цій вкладці ви можете вибрати певний об'єкт, ну, наприклад, ось цей об'єкт я вибираю, і далі ви можете цей об'єкт трансформувати, ви можете якось його змінювати. Ну, загалом Object — це просто різні властивості, різні характеристики для певного вибраного об'єкту. Ну, наприклад, давайте ми виберемо Rotate, і ось ми можемо обертати цей е, об'єкт. Він був вибраним, я вибрав Rotate, і відповідно я його тепер обертаю. І от хочу відзначити ще один важливий момент. Blender — це така програма, в якій гарячі клавіші, вони визначають прямо тут усе. І якщо ви дійсно хочете професійно створювати різні три де об'єкти, якщо ви хочете професійно займатися моделюванням, то вам потрібно не просто знати, де яка є кнопка, але також вам потрібно вивчити швидкі, або ж, як вони називаються, гарячі клавіші для того, щоб викликати певний інструмент. Тут дуже зручно саме те, що до будь-якої кнопки є shortcut. Ось тут от збоку ви можете побачити, що, наприклад, для того, щоб використати саме ось цей інструмент, ми можемо натиснути на клавішу G. Ось там збоку воно написано. Тобто, дійсно, я вибираю певний певний об'єкт, натискаю G, І відразу я можу переміщувати цей об'єкт. Дуже зручно. Далі, н- е, далі я просто натискаю клавішу миші, і відповідно цей е, об'єкт, він е, стає в певну позицію. Для Rotate також є е, гаряча клавіша. Це вже е, буквочка R. І я також на неї натискаю, і ось я вже можу е, обертати цей об'єкт. Також натискаю клавішу миші, і відповідно цей об'єкт стає в певну позицію. І таке є тут прям повсюду. Для створення якихось об'єктів, для ви- виділення е, або там е, для вибірки повністю всіх об'єктів. Е, Тут повсюду прям є оці гарячі клавіші. Ну, принаймні для, для всіх таких е, дуже популярних інструментів тут повсюду є гарячі клавіші. Тому е, ви не просто м, краще вчіть ось ці кл- е, всі кнопки, а додатково ще вчіть гарячі клавіші, адже це в майбутньому вам дуже згодиться, щоб саме швидко та продуктивно моделювати різні три D об'єкти. Ми ж з вами наостанок давайте ще спробуємо зберегти весь цей наш проект. Для цього ми заходимо в файл Save, або ж можете натиснути контрол S або ж Command S, якщо ви на Mac. І далі ми просто заходимо в певну папку, та е, там ми будемо зберігати весь наш файл. Ви можете вказати для нього назву та натискаємо Save е, Blender File. Відповідно, він там буде збереженим, і далі ви зможете відкрити саме цей файл та продовжити роботу з ним. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!